І саме тому, що він був готовий поєднувати політику з активізмом, він ніколи не добирав дипломатичних слів, коли ситуація стосувалася викликів для його батьківщини. І тому міг багатьом не подобатися оцією своєю яскравою і чесною політикою. І тому дуже часто ставав об'єктом несправедливого знущання, неповаги. Тому з ним намагалися боротися і регіонали часів Януковича, і російські пропагандисти. А його обрання головою Верховної Ради України взагалі сприймалися як особиста поразка проросійського політичного табору і тих, хто. Продовжував навіть після анексії Криму і початку неоголошеної війни на Донбасі розраховувати на політичні.